Всім привіт на каналі Малинка Wild Craft. І сьогодні я буду прокачувати гепарда до двохсотого рівня. Я не скидала відео сто дев'яностим уровнем гепарда, мені мало просто лишилося і... Ну просто захотіла зразу двохсотий як уровень. Давайте я вам покажу, що в нього майже двохсотий уровень, сто дев'яносто дев'ятий. Беру трансформацію. Відео два тижні не виходили. Може, сьогодні ще одне довге вийде. Так. Китайський ліс. Я от, ну, поміняла логово. Просто. Мені просто логово більше подобається старіше. Не знаю, чого, просто купила його. Так як я просто потратила кристали. Опа, квест новий. От у мене квести на тваринах не дуже розвинуті, тому я їх почала робити аж тільки зараз. У мене багато сум... У мене багато грошей. Мій гепардосик. Ой. Ну, давайте будемо починати вже його прокачувати. Ну, не займе багато е, часу. Це для мене дуже класно. Прокачати це вже в мене четверта тварина. Потім я буду качати тигра, розберусь ще. Певно, що тигра буду качати. Просто хочу так. Ну, мені за нього і удобно грати. Це теж плюс великий для мене. Просто ви бачили, як це гієна скаче. Я от це. Просто я пам'ятаю, як нормально гієна скакала. Просто розробники виправляють якийсь, наприклад, баг в Вайлдкрафті, потім робиться якийсь новий баг. Я от пам'ятаю реально, як гієна просто скакала. Просто подивіться, як вона скакає. Мені просто страшно. Так, я не хочу йти на хижаків на цій карті, вони занадто швидкі, сильні і так далі. Мені добре на панд, на цих, ну, на різних інакших тварин. Панда це не хижак, або хижак. Ну, вона так як м'ясо не їсть, бамбук їсть. <sighs> Я вже буду відео почастіше скидати. Я так спробую. З коротким у мене сама більша проблема, ви вже знаєте, просто ідей нема. Опа, ми нашого гепарда вже прокачали. Що в мене підсилювач лишиться. Б'ємо ще цю козу. Не знаю, як називається. Правильно. Так. Скільки нам тут ще? Просто накупляю. У мене просто з горіхами вже. У мене майже, майже повністю максимум горіхів. Це добре для мене. Ну, і мені ще треба тут на чемпіоні треба сім тварин до двохсотого прокачати, створити п'ять повноцінних сімейств. Зроблю це. Ну, я дуже рада. Це реально класно. Прокачати тварин до двохсотого рівня. З Владком у мене все добре, він в мене є. Дороблюйте Gold Pass. Я Gold Pass вже скінчила, скинула коротке відео, можете подивитися. Закінчила його вже. Забрала все. Докінчуйте Gold Pass, кому ще треба ще чотири дні і вісім годин. Ну, то добре, всім па-па і до наступного відео.